Ну, можливо, хтось зі мною поспорить, можливо, ні, ми здаємо на ремонти класів.
Це так і є, сто відсотків.
На фарбу, в тому числі. Так? Ну от, кожний, кожен рік у нас проводиться закупівля. Я бачу, що, в принципі, якби робота йде, ми робимо ремонти в школі, так, витрачаються державні кошти, і це все не безкоштовно. Це кошти ваші, платників податків. І ви розумієте, ми платимо гроші два рази за ремонти, тобі ж як платників податків, і так як от відбулася закупівля, так, в якому було придбано сто дванадцять штук фарби. Я здавала також ці кошти, ми купували цю фарбу.
Тільки від класу.
Так. Розумієте?
Всі класи здавали.
Був проведений ремонт.
Треба було ж красити потолок, що
Був проведений ремонт у нас першого поверху, поточний ремонт санвузлів. Ви знаєте, я маю юридичну освіту і педагогічну. Була в вашому, вашій міській раді юристом Іваненком. Я знаю ваш колектив, він суперовий. Але, ви знаєте, я як побачила ситуацію, що відбувається прозоро, я жахнулася. Розумієте? Як так, що предмет договору, по-перше, змінюється із динамі... з твердої ціни на динамічну. Можливо, ви не розумієте, але, але ви розумієте, про що я говорю, розумієте?
Не, не, не всі, да. Я розумію, да.
А все банально почалося з того, що моя донька приходить і каже: знаєш, мамо, нас, я кажу, як доця в тебе, вас провелось перше вересня. Мама, у нас такий туалет відремонтували. І просто, ну якби супер. Я кажу, боже, ну це, це круто. Але, каже, дзеркала нема. Ну, мама ж знаходить цю закупівлю, і я бачу, в принципі, це все проводиться, розумієте? Я прошу, будь ласка, звернути увагу на дані закупівлі, бо я бачу ряд, це ж, ви розумієте, Оксана Борисівна підписує договір, вона повинна розуміти відповідальність тому всьому.
Вона і бухгалтер несе відповідальність.
Вот.
Бухгалтер.
І що є відповідальність за закупівлі?
Розумієте?
Відповідальність за те.
Тобі ж це є проблема не тільки в педагогічному, психологічному стані наших дітей, але проблема не тільки в даній одній закупівлі, розумієте?
Ну, отак.
Олександр Олександрович, ви маєте зрозуміти те, що зазначили, як як вас звати?
Олександр.
Олександр. Е, е, Якщо ви оголосили е, тендер, то е, це істотна зміна до умов тендеру. Ви мали припинити право цього тендеру, оголосити новий на динамічну ціну, тому що це є порушенням.
Ну, е, те...
Перший договор не закінчено. Існує договір, в якому зазначаються строки виконання робіт і визначається кінець договору, так? А відповідно до договору є додатки, в якому чітко вказано період виконання. Розумієте, якщо ви акцентуєте увагу, що договір не закінчений, чому у вас немає продовження графіку робіт? У нас чітко зазначено, що ром- ремонт першого поверху повинен був виконаний травень-червень двадцять п'ятого року. Де продовження а, календарного графіка робіт?
Ну, це питання до бухгалтера і до... е,
От тому виникають ці питання, розумієте?
Так вы ж подписываете договора.